Друзі, всім привіт! Ну що, буду пробувати збирати свій блок живлення лабораторний. Що нам для цього потрібно? Звісно, комп'ютерний блок живлення, вимикач, якщо його там нема, роз'єми банана. Я придбав ось такі подвійний зразу. Щупи під банана. Ну, тут трошки перероблю. Так, звісно, сам перетворювач. Обжимка. Буду, може, десь використовувати оці накінечники. Наприклад, тут, щоб все трималося надійніше і краще. Так, і, ну, може, мультиметр. І дивіться, друзі, що, з чим я вже так стикнувся, перш за все, це е, з тим, що у мене тут, ну, у мене цей блок живлення був, тому буду використовувати поки що його. Ну, що в мене тут не дуже воно так все буде, може, красиво і гарно. Ну, він у мене буде перший, я буду враховувати якісь моменти. І кажу, що це він у мене вже був. Тому буду використовувати по-перше, спершу його, подивлюсь, що воно і як воно. Так, і е, мало місця. І тут у мене буде і живлення двісті двадцять для блоку, і зразу буде і перетворювач, і тут знизу поставлю роз'єми. Буде все воно отак виглядати приблизно в мене. Так, і... А ви дивіться, щоб, може, як будете або купляти, або там що, ну, щоб, звісно, підбирали, вибирали, щоб було ще вдосталь місця. Тому що тут вимикач мені десь ззаду прийдеться вставляти, монту-, монтувати. Так, ну, ось якось так буде. Так, і по блоку живлення. Звісно, зараз вроді трошки видно. Він у мене на триста сімдесят п'ять ват. Тут потужності в ньому більш ніж достатньо, особливо для цього перетворювача. Якщо ви там будете якісь більш потужні, вони, оказується, є, я не знав. Не попадалися мені. Ну, можна там ще було потужніше. Кому треба, так що можна вибрати їх там. Ну, і це вибираємо попотужніше. І тут у нас е, є всі характеристики. І п'ять е, вольт можна отсюда брати. Він буде аж видавати до двадцяти двох ампер. Тобто, ну, класно.
Так, і, і три вольта можна також налаштувати, і налаштувати, і дванадцять буде вольт у нас видавати вісімнадцять ампер. Тобто, ну, такий непоганий блок живлення, такий важенький, Dell фірма, який там у вас вже буде, дивіться, підбирайте під характеристики самі вже, як вам там заманеться. І дивіться, я вже так його розкрутив, подивився, що да як. Коротше, ну, хто там знає, хто більш шурупає в цих ділах. Так. Дивіться. Тут я крутив, думав, може напряму під, підключити, щоб убрати оцей кабель живлення, який буде торчати. Ну, щось тут не дуже воно так все виходить. Він малий, тому не буду дуже заморачуватись. Я ж кажу, тим паче, що він у мене перший. І дивіться, значить, по розпіновкам, що, значить, всі... А, оцей у нас зелений, це буде у нас іти на кнопку живлення, вмикати. Що зараз подивимо, ось, вмикати, вимикати. Вони, до речі, всі підписані, і розпіновку можна знайти в інтернеті. Прикріплю там скріншот, як я знайшов. Всі е, оранжеві у нас будуть іти, помаранчеві на три вольта, на три і три вольта там написано. Чорний це у нас земля, вона ж буде виконувати роль маси у нас. О, мінуса. Е, жовті це у нас дванадцять. Всі жовті, все там підписано, вся куча йде в дванадцять. Красні йдуть п'ять. Всі інші нам не треба, ну може хтось там більше шурупає, я ж кажу, може там попід'єднувати. Все це е, є змога випаювати, нема змоги, ну обережно там повідкушуйте, щоб оці жмути вам не заважали. Так, і е, далі по врізанню, ну дивіться, кому як вже удобно, не можу зараз підсказати. Він алюмінієвий, ну можна спробувати якимись кусачками, як отут в сотах, так можна, так буде трошки простіше повирізати. Якщо е, тут, ось, отут я буду ставити, тут місце є для вимикача, тут е, буду висверлювати. Буду підбирати сверла, малювати і просто висверлю обережненько і напільничком за, за напільню, і буде класно. За напільню прикольно. Так. Ну, буду так. Буду починати це все робити, і в процесі буду вам показувати, що в мене виходить, як воно виходить.
Ось, друзі, дивіться, розмітив. І тут по сотам, в принципі, можна, я брав такі звичайні кусачки, щоб вони дуже добре влазили. І, ну, вроді так все виходить. Відкушую. Або трошки не видно, зараз з цієї сторони спробую. Ну, незруч-, незручно трохи. І все воно виходить. Зараз я його відкушу і покажу, що вийшло. Так, друзі, дивіться, що вийшло. Ну, вроді так непогано виходить. Тут буде знизу банани. Зверху ось так рівненько так воно все вийшло. Теж можна обробити напільничком, щоб не було. Все воно вставляється. Тут поки я не буду його захлопувати, щоб поки я ще ж його тут ще дроти повипаювати. Е, і підключити. І тоді ми будемо його вже захлопувати. Так само і тут банани. Я тут такі схематично поставив, щоб ви розуміли, як воно виходить. Ну, непогано вроді, так все здорово. Ну, це ж буде дріт живлення у нас вони так стояти. Можна було б купити десь, може, ну, може менше трошки вимикач десь, може, чи тут його. Зараз спробую. Ні, тут, напевно, не вийде у мене його монтувати. Так. Надо або, надо або менший, або, або з іншої сторони. Ну, спробую, щось буду вигадувати. Так, ну, так, воно не естетично трошки з цим виходить проводом живлення. Ну, нічого. Так як він перший, можна пробачити. Так, ну, що, поїхали далі. Так, і так, друзі, покажу, що я тут наробив. Значить, вимикач я поміняв і врізав зверху. Тут не звертайте трошки увагу. Нема, не було інструменту, на жаль. Більш якісно врізати. Ну, воно так вроді нічого. Так, тут вирізали, показував як. Тут теж таким способом. До речі, поки вмонтовував, зламав всі свої кусачечки маленькі, прийдеться нові десь купляти, заказувати. Ну, то таке. Так, далі. Е, лиш, лишні дроти. Що повипаював, що повикусував, що позалишав для, е, спробую там для експериментів. Там п'ятивольтові, трьохвольтові, може щось хотілося б десь мені додати, але, на жаль, ну нема зовсім місця. Тому, може, десь повивожу якісь е, допоміжні Дополнительні е, виводи, і може там якісь зарядочки зробимо, якісь тестерочки. Ну, це я ще буду думати, що там ще додати, як його додати. Можливо, скоріш за все, буде новий блок живлення, щоб там можна було все культурно зробити. Тепер я вже буду теж е, розуміти, що як там де монтувати, деякі свої нюанси буду враховувати. Ну, е, получилось так. Так, дроти, я сказав, е, повідкусали, що повідкусали, що повипаювали, залишили дванадцять. дванадцять плюс, дванадцять мінус. Піде на вхід-вихід. Підготував я тут коннектори такі зробив обжимочкою, всі бачили мою цю штуку. Пообжимав, звісно. Тут і тут. Тут я типу його заізолював. Ну, він не заізольований, це щоб вони у мене всі там е, різнокольорові, щоб з толку не збивало, щоб був чорний, чорним дротом. Так. І ось підготував ще теж коннектори красний плюс з кільцем. І тут з кільцем. Для чого? Для того, щоб зараз спробую показати, зафіксувати його тут. Не паяти там, не наматувати, все чудово. Оділи. В комплекті у нас все йде шайбочки. Не побачив, да? Одів. Підзатягнули, хоч, ну, бажано знайду ключ, зараз трошки забув я за ключ. Так, і це ж у нас буде далі йти оцей чорний плюс, е, чорний мінус буде йти ж на вихід е, з нашого перетворювача. Теж тут все просто він вставляється, затягується. Так, зараз оцей під'єднаю е, плюсовий, бо буде неудобно, так, щоб багато тут не розтягувати. Під'єднаю зараз і покажу, як я туди буду монтувати. Так, ну що, останні штрихи. До речі, ключ на вісім, забув сказати, кому там буде цікаво, хто буде за допомогою ключа рожкового підтягувати. І так, залишається нам під'єднати. Відпускаємо коннектори наші.
Так. Жовтий плюс дванадцять. Вхід. Раз. Зараз трошки вибачаюсь я. Не побачив, що вам погано видно. Так. Далі не, не плутаємо. Два чорних у нас. Чорний плюс дванадцять на вхід. Є. Тепер і на вихід красний плюс, понятно. Ось з коннектором все красиво, чудово. Під'єднується надійно. Так, піджали. Так, ось так воно вийшло. І тепер будемо зараз запхати, запіхувати туди. Але, мабуть, давайте перед тим, як це цементувати, все ж таки спробуємо хоч трохи його перевірити. А, до речі, вимикач, вимикач. Друзі, вимикач. Зелений підпаяли, чорний підпаяли. Не пам'ятаю, сказав я за нього чи не сказав. Так. Підпаяли. Підпаяли, підпаяли. Так. Трохи я його так вставлю, щоб нам було зручніше. О! Так, і зараз. Не дуже мені тут удобненько. Так, є. І тепер, де мій дріт живлення? Тримайся. На тебе люди дивляться. Так, молодець. Погнали. Вмикаємо і все запрацювало поки що. Так, тепер треба, на, де у нас два ампера у нас іде.
Не пам'ятаю. А, ось. Так. дванадцять вольт у нас напруга вхідна. Все наче як і працює. Так, і давайте спробуємо, що у нас по ви-, по виходу. дванадцять вольт виставили. Підтвердили. два ампера по ватам. Так, і ось дивимось. Мультиметр. До речі, дуже тихо працює. І не чутно. І дванадцять вольт у нас, дивіться, як чітко вообще показує. одинадцять дев'яносто дев'ять там, одинадцять дев'яносто дев'ять там. Ну, це супер. Здається мені, що це результат офігенніший. Ага, я дивлюсь, що я перепутав плюс з мінусом. Це ж треба так. О, народ, вибачте, щас перероблюємо. Вимикаємо. Чогось я не глянув. Як так вийшло? Так, все вірно. Хорошо, що провірив мультиметром. Оце да, оце б. Якби сразу нагрузку дав. Ладно, там воно є оті, до речі, захисти всі від переполярності, при там плюсовок всяких. Так. Перевіряємо наново. Так, дванадцять вольт на виході стоїть. Під'єднуємо. Так, все, тепер все good. <laughs> Ну, буває. Так що, все супер. Все працює. Тепер е, збираю все докупи, щоб побачити, як воно хоч візуально нарешті виглядає. І покажу вам. Так, друзі, нарешті я його зібрав. Ось такий вигляд він має. Ну, вроде так, типу нічого. Урочисте зняття захисної плівки. Та-дам! Ух ти. Та-дам! Є. Плівочку потім беремо. Так, і Підключаємо. Так, ось щупи, самі звичайні в мене. Ну, коротше, так скажу, купив, їдуть до мене там набор спеціальний, оцей там же ж відкручуються всякі крокодильчики. У мене там щупи були. Отакі, я їх переробив на штекери для, для е, бананів, не для цих роз'ємів. Так, тому під'єднуємо. Ну, нормально, там набор буде класний. Також є, я окремо замовляв, щоб крокодильчики, ну там будуть такі класні накручуватись. Звісно, покажу, як приїде там, коли воно там приїде. Так, і підключення вже у зібраному вигляді. Так, ага, воно було включено. Вмикаємо. Не дуже він громко працює. Так, і пробуємо. Давайте спробуємо під'єднати. Я, до речі, ще з ним не розбирався, як краще з ним тут робити. Тому, як я трошки його поклацаю, я зніму відео вже конкретніше. І давайте спробую то, що я розказував. Беремо. Тут нам не дуже удобно, щоб нам удобніше було. Спробуємо підключити е, зарядку, протестувати, як вона працює. чотири і два вольти ми виставляємо. Оце я вже чотири і два вольти виставляю. Є. Так, там якесь підтвердження. Я вже не пам'ятаю. Ага, ось. І виставляю. Так, ну два ампера хай буде. Так, підтвердили так. І вмикаємо наші виходи. Вмикнули так. Стабілізація йде. І пробую. Так, я якось мені треба якось придумати, щоб всім було видно. Так, о. І пробуємо плюс, плюс, мінус, мінус. Так, пішла зарядка. Набираємо ампери. Ну, він, мабуть, у мене заряджений, тому і не бере. Зараз я його перевірю.
Так, він заряджений. <laughs> Зараз всі акумулятори заряджені. Тому я навіть, ну, бачили. Працює, ну, буду, будемо ще розбиратися, буду я ще тестувати його. І покажу, розкажу. Так що, о, до речі, видно, що два ампера в замкнутому режимі. Так що перемикається, все класно працює, все чудово, нагрузка є. Все виставляється, все заряджає. І далі, як я ще поклацаю, звісно, розповім. Ну, отак, вважаю, штука класна, потрібна. Беріть до уваги. Збирайте по моїй інструкції такі невеличкі. Задавайте питання. Кому сподобалося, звісно, лайки, вподобайки. Ну і хто не підписався, підписуємося. Ну і поки на все добре. Чекайте наступне відео, як користуватися цією штукою. На все добре, пока.